Цей двір, останній ямковий ремонт ми робили, здається, в 17-18 році. З тоді цей двір не ремонтувався, тобто тут повністю відсутня інклюзія, тобто відсутнє безбар'єрне середовище, а також є вопроси з водовідведенням, так як при ямковому ремонті ці питання вирішити було неможливо. Буде відновлено шар зруйнованого асфальтового покриття на тротуарі і завершиться, як завжди, заміною асфальту на дорозі.
Оскільки я тут живу з дитинства на цьому районі, дороги тут у цьому дворі не будувалися. Була жахлива, розбита. Зараз нарешті зробили. Це дуже добре, що в нашому житловому масиві роблять дороги. Залишилось дуже мало дворів, де вони ще погані, але і тут вони тепер будуть гарні.